Кульшовий суглоб, артикуляція кокса. Зверніть увагу, ось він. Кульшовий суглоб утворений кульшовою западиною тазової кістки та головкою стегнової кістки. Ось воно. Суглобовою поверхнею, вкритою гіаліновим хрящем. Ось блакитна частина. У кульшовій западині є тільки навпівмісяцева поверхня. Зверніть увагу, лише ця частина вкрита гіаліновим хрящем. Ось вона. Це називається ацетабулум, суставна губа. Для збільшення суглобової поверхні з боку тазової кістки розташована ось поперечна зв'язка кульшової западини. Ось вона. Губа кульшової западини лябрум ацетабулум побудована з волокнистого хряща, прикріплюється до краю кульшової западини. Зверніть увагу, ось тут. По краю. Поперечна зв'язка кульшової западини лігаментом трансверзум ацетабулі прикріплюється через вирізку кульшової западини, замикаючи півмісяцеву поверхню та кульшову губу. Ось зверніть увагу, де вона кріпиться. Ямка кульшової западини заповнена жировою тканиною. Усі названі структури кульшової западини з боку суглобової порожнини вкриті синовіальною перетинкою. Ось тут всередині. Кульшовий суглоб є простим, у дітей складним, тому що з боку кульшової западини утворений трьома тазовими кістками. У дітей тазова кістка складається з трьох кісток, котрі не зрослися ще. У дорослих це одна кістка тазова. Тому у дорослих він простий, чашоподібний та багатоосьовий. Суглобова капсула прикріпляється до краю кульшової западини таким чином, ось тут, що кульшова губа опиняється всередині суглобової порожнини. На стегновій кістці суглобова капсула прикріпляється спереду вздовж вертлюгової лінії, ось тут, а ззаду присередньо від межвертлюгового гребня таким чином, ось ззаду, що більша частина шийки стегнової кістки знаходиться у порожнині суглоба. Ось зверніть увагу, шийка, більша частина знаходиться в порожнині суглоба.
У зв'язку з цим у травматології розрізняють внутрішньосуглобові, ті, котрі в порожнині суглоба, та позасуглобові переломи шийки стегнової кістки. До внутрішньокапсульних зв'язок кульшового суглоба, окрім поперечної зв'язки кульшової западини, ми розглядали її раніше, ось вона, належить зв'язка головки стегнової кістки, ось вона, лігаментум capitis femoris, яка починається від поперечної зв'язки, ось її початок, починається від поперечної зв'язки і прикріплюється до ямки головки стегнової кістки. В цій порожнині знаходиться головка стегнової кістки, вона до неї кріпиться. В товщі зв'язки проходить артерія, що живить головку стегнової кістки, завдяки чому головка не відмирає після перелому шийки стегнової кістки, якщо не пошкоджена ця зв'язка. Функціональне значення зв'язки головки стегнової кістки полягає також в амортизації струсів під час рухів у кульшовому суглобі. Механічну роль в утриманні головки стегнової кістки в кульшової западині зв'язка відіграє лише в ембріональному періоді розвитку. У дорослих людей функцію посилення суглобової капсули виконують більш міцніші позакапсульні зв'язки. Також слід зауважити, що якщо порушується кровопостачання через артерію, вказану вище, то відбувається некроз головки стегнової кістки. До позакапсульних зв'язок кульшового суглоба належать такі зв'язки: клубова стегнова зв'язка, лігаментум іліофеморалі. Ось вона. Починається від передньої нижньої клубової ості, ось тут, йде вздовж передньої поверхні капсули суглоба і прикріплюється до міжвертлюгової лінії, ось тут. Є найпотужнішою зв'язкою людини, яка допомагає утримувати тулуб у вертикальному положенні. Складається з основної низхідної частини та поперечної частини. Низхідна та поперечна. Сіднично-стегнова зв'язка лігаментум ішіофеморалі прямує від тіла сідничної кістки, ось зверніть увагу, ось починається, до передньої частини великого вертлюга стегнової кістки. Ось сюди. Отак прямує до місця кріплення.